Вітаю! Вступний інструктаж і три основні правила безпеки, загальні правила безпеки для всіх працівників підприємства без виключення, не дивлячись на всі розробки і досягнення науки і техніки, не дивлячись на весь дуже широкий асортимент товарів для безпеки, на жаль, причини пожеж і нещасних випадків залишаються ті самі, які були ще задовго до нас. Крім того, основні причини пожеж і нещасних випадків можна перелічити по пальцях, буквально однієї руки. Тому дуже прості правила повторюємо. По-перше, це електромережа. Саме тому, що людський організм, він просто фізично не здатний заздалегідь дізнатись про небезпеку. Ми бачимо і чуємо лише результат. Коротке замкнення, задимлення, перенагрівання проводів, іскріння подовжувачів або електрообладнання, будь-що. Тому з електромережею обов'язково знеструмлювати прилади перед виходом з приміщення. Для знеструмлення є дуже корисний інструмент, він називається мережевний фільтр. По суті, це подовжувач з колодкою, в яку втикаються декілька приладів і кнопкою вимкнення. Особисто мені дуже часто зустрічались такі мережевні фільтри, які в залежності від якості, від вартості лише вимикають світодіод цією кнопкою і не знеструмлюють прилади, які до нього під'єднані. Тому перевіряйте, будь ласка, як працює кнопка знеструмлення цього мережевного фільтру. Звісно, що найбезпечніший спосіб – це просто витягнути вилку з розетки перед тим, як вийти з приміщення. Останнім часом значно почастішали випадки пожеж, причиною яких є перебої в роботі засобів для заряджання гаджетів. Обов'язково знеструмлювати в першу чергу і блоки для заряджання гаджетів, і пристрої, які здатні заряджати і економити електричну енергію, тобто повербанки, акумуляторні батареї. Тим більше, звісно, знеструмлювати всі побутові прилади, які можливі. Причиною пожеж стають навіть ось такі невеличкі блоки для заряджання гаджетів, хоча вони дають зовсім маленьке навантаження на електромережу. Це ж не електропобутовий прилад, не електрочайник, не обігрівач, навіть не кондиціонер. Тим не менш, Він дуже часто стає причиною пожеж, тому, приносячи будь-що, навіть і такі малесенькі блоки, тим більше електропобутові прилади. А на робоче місце, тому що термін масового перебування людей, яким є наші робочі місця, з'явився у законодавстві лише в результаті багаточисленних нещасних випадків. Тому, будь ласка, знеструмлювати прилади перед виходом з приміщення. По-друге, коли приносите будь-який прилад на робоче місце новий, він, звісно, повинен мати технічні характеристики, ось як тут. По-друге, якщо будь-хто, хто вам продає будь-що, впевнений у безпеці цього приладу, звісно, він дасть гарантію значно більше 14 днів. Навіщо потрібні технічні характеристики? Наприклад, два однакові прилади, які на зовнішній погляд, цілком однакові, можуть мати зовсім різні технічні спроможності. Наприклад, подовжувачі, якщо один здатний витримати оргтехніку чи електрочайник, то інший може дати коротке замкнення при підключенні після оргтехніки, наприклад, електрочайнику. Це найпростіший приклад. Тому технічні характеристики і термін гарантії. В результаті попереднього використання не нового обладнання, струски падіння, перенагрівання, перенавантаження приладів, будь-що. Пошкодження або дефект може бути дуже маленьким, наприклад, як в ручці, не 100% щільний контакт. І він може знаходитись, наприклад, у місці стикання кабелю з обладнанням, у місці стикання кабелю з самою вилкою, яка втикається в розетку. Тобто будь-де. Тому для ненового обладнання необхідно обов'язково його перевірити в будь-якому сервісному центрі. Тобто спеціаліст за допомогою спеціальних приладів перевіряє на безпечність весь ланцюг проходження електричного струму. Чи немає по всьому ланцюгу втрати електричного струму, як я вже показувала, як в ручці, мабуть, наприклад. Ось такий малесенький дефект. І лише після цього це обладнання можна використовувати на робочих місцях. Тобто технічні характеристики, термін гарантії і, звісно, перевірка в сервісному центрі для ненового обладнання. По-друге, це вогнегасники.
Оскільки при раптовому спрацюванні цей прилад небезпечний. У мене для прикладу є ручка. Було технічне обслуговування вогнегасників, і ось після дефектації одного з вогнегасників залишилась ручка. Тепер вона мені як наглядний приклад. Тому з вогнегасниками все дуже просто. Всього три. Так, три. Три основні правила, які властиві для будь-якого вогнегасника. Правила чому? Тому що при раптовому спрацюванні цей прилад небезпечний. Отже, три правила. Перше – це його захисна пломба. Вона повинна триматись дуже легко для того, щоб будь-хто зміг її зірвати і привести вогнегасник в дію. Тому цю пломбу можна випадково зірвати, зачепивши, наприклад, частиною одягу, тіла або будь-якого предмету, якщо людина його проносить повз вогнегасник, або від струсків падіння вогнегасника, якщо він зачепиться за щось, пломба може бути зірвана. В результаті при відсутності, от бачите, як тут в мене, при відсутності пломби чека здатна просто випадати, і тим самим звільняючи ручку для спрацювання. Тому прошу всіх, щоб всі слідкували, оскільки вогнегасники, звісно, можуть переставляти для прибирання, для перестановки меблів, будь-чого, щоб всі елементи у вогнегасника, тобто це, як вам показати? Ось, мабуть, так. Перший елемент – це чека, другий елемент – це пломба, в мене скріпка, як наглядний приклад, щоб ці елементи завжди були на місці, оскільки при наявності чеки і пломби, пломба не дає можливості чеки випасти. Ручка залишається заблокованою і вона ніякому разі не зможе спрацювати. Тобто, перше, щоб всі елементи завжди були на місці. За статистикою, навіть лічені секунди здатні врятувати життя, а скріпка цього не дасть. Якщо пломба губиться, то такий вогнегасник взагалі краще прибрати подалі і замовити технічне обслуговування вогнегасника для того, щоб підрядник оновив пломбу. По-друге, це надмірний тиск. Ну, звісно, принцип дії будь-якого вогнегасника в тому, щоб надмірним тиском миттєво припиняти загоряння будь-якої поверхні. Звісно, що надмірний тиск пошкоджує живу тканину.
І тому одяг на людині гасити вогнегасником ніколи не можна. Якщо горить одяг, то людину можна просто перекочувати по землі, тобто обмежувати доступ кисню до полум'я або накрити негорючим матеріалом. Ковдра, подушка, власний одяг, якщо він товстий, щільний, закидати землею, багнюкою, піском, водою, будь-чим. Но ніякому разі не вогнегасник, оскільки надмірний тиск пошкоджує живу тканину. Ну і третє, це, звісно, сама вогнегасна речовина. У вуглекислотного вогнегасника всередині температура мінус 75 градусів. Тому за раструб ніколи тримати не можна, оскільки на ньому при спрацюванні утворюється наднизька температура, яка здатна завдати термічний опік. Ну і саме тому, звісно, ніколи на людині одяг гасити не можна, тому що температура наднизька завдасть термічного опіку. А порошковий вогнегасник, він не має такої температури, в нього гнучка трубка, яку треба спрямовувати на джерело загоряння. І при спрацюванні він утворює величезну хмару пилу. Обов'язково при спрацюванні порошкового вогнегасника необхідно закривати органи дихання будь-чим, навіть при відсутності спеціальних засобів захисту, хоча б власним одягом. Хімічний склад діючої речовини вогнегасника порошкового може викликати непередбачувану реакцію. І третє – це правила перебування на території роботодавця. На нашому підприємстві територія дуже велика, багато гектарів. Частина території – це паркова зона, а це і схили, і пагорби, і дерева, і кущі, парк відпочинку, облаштований спеціально. Також два заїзди автомобільні по території, які завжди тримаються відкритими для того, щоб будь-яка рятувальна служба могла безперешкодно заїхати на нашу територію, надати допомогу. Звісно, в нас працює служба охорони і вдень, і вночі. Проконтролювати всю територію, особливо зараз, на жаль, серпень місяць 2024 року, війна з Росією, просто неможливо. Тому всіх прошу, будь ласка, бережіть себе. Пам'ятайте, що найбільша цінність – це людське життя. Головне, за будь-яких обставин бережіть своє життя. Бажаю, щоб ці знання знадобилися вам лише теоретично, виключно на теорії. Звісно, удачі в роботі і всього найкращого. Головне, бережіть себе.
Ось така була у нас частина вступного інструктажу, яка освітлювала лише деякі питання вступного інструктажу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть мені в коментарях, мені дуже цікава думка всіх, хто зможе продивитись це відео. До нових зустрічей, до побачення!